Це чотириста вісімдесят дев'ять українських атлетів, які ніколи вже не зможуть взяти участь в Олімпійських іграх. Але завдяки бі бі ді о, завдяки співпраці з Brand Ukraine, ми змогли разом, за підтримки Офісу Президента, Міністерства молоді та спорту, змогли дати слово тим українським атлетам, які, на жаль, сказати без нашої допомоги вже не могли б. Завдяки штучному інтелекту ми зробили проект «Відроджені». І разом з нами розповість свою історію відроджений український атлет, який був би тут, на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі, разом з нами, якби його не вбили росіяни. Це Максим Галінічев. Він відроджений завдяки співпраці Міністерства молоді та спорту, Офісу Президента, бі бі ді о та з допомогою інструментів штучного інтелекту. Давайте послухаємо Максима.
As an athlete, you don't train for the Olympics. You live for it. Embracing the sweat, the pain, pushing your limits. My name is Maxim, and I'm a Ukrainian boxer. Since I was ten, my biggest dream has been to proudly represent Ukraine at the Olympic Games. But I've had to put my career on hold to defend my loved ones against Russian aggression. I've told them the boxing will happen after the victory. But not for me, because I died defending my country. So see me, hear me, remember me, and the other Ukrainians whose dreams were crushed by this unjust war. Remember that this war is still happening, and it's in your power to stop it.